Привіт, спільнота! Сьогодні хочу поговорити та зробити такий огляд про дрончик. А, вартість цього дрончика двісті тридцять доларів. Як мені стало відомо, ці дрончики, е, закупають, е, деякі волонтери для військових. І от мені прийшли, принесли один дрончик, щоб я його перепрошив, тому що щось не виходило в них прошити. І заодно мені захотілося зняти відос, е, про цього дронідла. Ну що, поїхали. Такс. Звісно, така собі збірка, якщо чесно. Е, рама. Рама тут no name, не знаю, ну просто як кусок обрубка, <laughs> я по-іншому її не назву. Ну, типу, вона охайна, наче ок, але, але по комплектухам. Е, камера тут не зрозуміла. Тобто я не знаю, що це за камера. Можливо, можливо, міста, а можливо і якась Фоксір. Е, та ні, брешу, якась F L H. Да, от бачимо F L H. Не знаю, ну, тобто якась no name. Е, всі оці комплектухи, вони є no name. Мотори теж no name, а ну, я, я, я думаю, це е, тисяча триста пі ві, воно, походу, так і є. А, далі ви ті ікс. Е, ви ті ікс теж no name, я не знаю, що це за ви ті ікс, але, як кажуть, заявляють два з половиною вата. Ну, фіг його знає, <laughs> два з половиною чи не два з половиною. Далі, а, польотник, ну, є це тут, скоріш за все, стандарт на п'ятдесят ампер. А, польотник Omnibus еф чотириста п'ять ес ді, наче. Ну, Omnibus точно, оце інших цифр не пам'ятаю, тому що я його прошивав і, коротше, це було тиждень тому назад, я його не пам'ятаю. Ем, далі, збірка виконана херово, тому що ні на одному болту немає фіксатора, а, ні на верхній, ні на нижній, тобто ми все перекручували. Плюс, е, ще немає болтів на моторах, тобто по два мотори, ой, господи, по два мотори, по два болта, і все. І вирішили, що цього буде достатньо. А далі та ж основна проблема, яку ми вже давно пройшли і забули, це саме, е, розположення цієї антенки. Е, це L R S дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц, а саме вона розположена на карбоні, тобто на стійках. А карбон впливає на цю антенку, і тому якість така собі. Тобто можуть бути перешкоди чи якісь, е, завади. Е, вся та ж проблема із виносом антенки п'ять і вісім, тобто роз'ємчик стоїть, е, на отакій пластині.
От вона. Ну, таке собі рішення, я не знаю, це, блін, це п'ятнадцять сантиметрів антенка, це вона отут буде. Десь плюс, а, якщо ми А К Б поставимо, якщо, наприклад, А К Б, то, ну, таке собі, таке собі. В наших реаліях потрібно виносити антенну як можна вище, щоб акумулятор не затіняв саму антенку. А далі я а, якось його а, витягував з рюкзака, і, коротше, у мене <laughs> відпав один силовий кабель. Ось зараз нафокусуємось. Так. Оцей, оцей я вже запаяв. Ось цей в мене відпав, я його запаяв, але якість пайки, ну, блін, прям мега, мега хренова. Я не знаю, це, блін, це потрібно ще вміти так паять. Погано залужені кабелі, погано прогріті контакти і кабель, і з-за цього виходить така хірова пайка. І зрозуміти, цей, ну, цей кабель у мене відпав, я його просто в рюкзак поклав, вдома витягував, просто рукою так взявся за нього, і все, і він у мене відпав. Блін, я не знаю, це, це просто трешак. А, плюс ці кабелі, як вони вложені. Ну, це просто, я не знаю, ну, блядь, ну, е, я взагалі я не використовую, наприклад, і нікому не раджу використовувати ці всі стяжки, ці, блін, оцю хрінь, коротше. Ну, ви зробіть, використайте, блін, візьміть шістнадцятиміліметрову цю, блін, термозбіжну плівку, термоусадку і засуньте, ну там якусь шматочку його потрібно, щоб зробити, воно ж буде виглядати охайно. Як це так можна робити, блін, воно все, оце ти його зацепиш, це от зацепиш, ну це в реаліях, коли отак от по цивілці, ну, його можна ще юзати, а коли, блін, десь, десь на передку стріляє, валить, ти, блін, ну, не, можеш його кинути в рюкзак там, чи в машину, і, коротше, воно в тебе порозпадається, порозвалюється, там десь проводочки повідпадають, ну, я не знаю, я за естетику, я е, не за це, щоб ліпити отаку от херню, аби, аби як. Не знаю, тому що, ну, краще витрачу я свій час, щоб зробити і зібрати якісний дрон, чим на швидкоруч зібрати от щось таке незрозуміле. І я завжди кажу і буду казати, ну, кількість то хуйня. Головне якість. Якщо якість хірова, то ваша кількість до сраки. Тому що, як практика показує, зараз, ну, по розмовам деяких військових, які отримували дрончики, то з десяти літає чотири. Як вважаєте, це бляха-муха нормально? Ну, це просто капець. І всі ж намагаються гнати за дешевим дроном. Бля, ну що таке дешевий дрон? От вам дешевий дрон. Отримали дешевий дрон.
І що далі? Ну, плюс вони ще не прошиті, не налаштовані. Ну, як прошиті вони там на базу, плюс е, там V T X е, прошитий, але я, я прошивав його заново. Я прошивав його, е, оновлював повністю все, і польотник, і відюху оновлював. А ні, піжу, відюху я не оновлював, тому що я не знайшов на неї таблиці. Е, я контрол-В, контрол-С цієї таблички і потім перезалив. Прийомник оновив, там, ну, в принципі, все ок. Е, я вже на ньому трошки політав, ну так, підняв в приміщенні. В принципі, він себе стабільно веде, але я ж кажу, ще ми його трошки доб'ємо, докрутимо сюди болтів, напевно, стяжку сховаємо оці кабелі, щоб вони не мусолили. Ну і плюс нормально перепаяємо самі контакти фаз. Ну, а так, в цілому, в цілому, в принципі, він літабельний. А якщо, якщо дотримуватись, якщо слухати військових, це, по-перше, слухати військових, тому що, ну, вони літають у надскладних умовах, і якщо сказано дистанціювати антенку дев'ятсот п'ятнадцять, то її дистанціюємо. Якщо кажуть, що потрібно підняти як можна вище, значить підіймаємо як можна вище. Тому що на великих відстанях, це не два-три кілометри, де там на такій антенці можна літати і пофіг буде. А це, блін, п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів. Тому, ну, це дуже важлива річ. Ну, в принципі, у мене все. Я не знаю, пишіть коменти, що у кого траплялось, хто вже ремонтував, можливо, дрони, видані державою, бо у мене вже було такі дрони, видані державою, я їх якось налаштовував, бо там вони прийшли повністю голі-голісінькі і, ну, такий трешак. Тому чекаю коменти. Всім па-па.